Напевно, кожен хоче почуватись коханим, а також мати міцний зв'язок зі своїм партнером. Однак не всі знають, що для цього потрібно робити. У сьогоднішньому відео я розкажу, і ви дізнаєтесь про 5 правил побудови здорових стосунків. Ви на каналі Психологія стосунків, і якщо ви готові, тоді ми будемо починати. І перша порада – проводьте достатньо часу тет-а-тет. Ви закохуєтесь, дивлячись, слухаючи один одного. Продовжувати тісне тактильне спілкування потрібно для того, щоб ваші стосунки зміцнювались. Багато пар виявили, що особистий контакт у перші дні знайомства поступово змінюється поспішним текстовим повідомленням, електронними листами, відеоповідомленнями. Хоча цифрове спілкування відмінно підходить для деяких цілей, воно не позитивно впливає на ваш мозок і нервну вашу систему, як спілкування тет-а-тет. Емоційні сигнали необхідні вам обом, щоб почуватись коханими. Вони можуть передати набагато більше інформації. Важливо викроїти час, щоб провести його разом. Це зміцнить ваш емоціональний зв'язок, коли ви можете обмінюватися і бути в тих почуттях, які вам цінні разом. Порада 2. Спілкуйтесь один з одним. Хороше спілкування є основною частиною здорових відносин. Коли ви відчуваєте позитивний емоційний зв'язок зі своїм партнером, ви відчуваєте себе в безпеці та щасливі. Коли люди перестають добре спілкуватись, це перший серйозний дзвінок про припинення стосунків. Це може здатися спрощенням, але поки ви спілкуєтесь, ви можете вирішити, домовитись, проговорити будь-які проблеми, з якими сталкуєтесь у відносинах. Щоб бути відкритими із партнером, слід навчитись говорити прямо і відкрито про свої потреби, бажання, а також зчитувати невербальні сигнали свого партнера та уважно слухати його. Також важливо керувати ступенем свого стресу. Коли ви перебуваєте в стані стресу або перевантажувані якось емоціями, ви швидше за все неправильно можете зрозуміти свого партнера, накручуючи себе у неіснуючих проблемах. У такій ситуації важливо заспокоїтись, відпочити або розповісти партнерові про свої негативні емоції, про свій біль.
Третя порада. Не забувайте про фізичну близькість. Дотик є фундаментальною частиною людського буття. Дослідження щодо немовлят показали важливість регулярних, лагідних контактів у розвитку мозку. І користь не обмежена дитинством. Дорослим людям теж неймовірно важливо відчувати лагідні дотики та поглажування. Звичайно, важливо бути чуйним до того, що подобається вашому партнері. Небажані дотики чи недоречні пропозиції можуть змусити іншу людину напружитись та закритись. Як і в багатьох інших аспектах здорових відносин, це може залежати від того, наскільки добре ви повідомляєте про свої потреби та наміри свого партнера. Четверта порада. Навчіться давати та брати у відносинах. Якщо ви очікуєте отримати те, що хочете у 100% випадків у відносинах, ви налаштовуєте себе на розчарування. Це інфантильна стратегія. Здорові стосунки будуються на компромісі, однак з боку кожної людини потрібна робота, щоб забезпечити та зрозуміти, який обмін ви можете наладити. Насамперед важливо усвідомлювати, що дійсно важливо для вашого партнера. Важливо, щоб він усвідомлював ваші бажання, а ви їх чітко формулювали і висловлювали. Якщо ви постійно віддаватимете іншим за рахунок власних потреб, це тільки викличе обурення та гнів вашого тіла, вашої психіки. Тому важливо розуміти, що повинен бути баланс. П'ята порада. Готуйтесь до проблем. Важливо розуміти, що у будь-яких відносинах є моменти підйому та кризи. Ви не завжди будете на одній хвилі. Іноді один із партнерів може стикатися з проблемою, яка викликає у нього стрес. Наприклад, смерть близького члена сім'ї. Інші якісь події, такі як втрата роботи або серйозні проблеми зі здоров'ям, можуть вплинути на обох партнерів і ускладнити стосунки. У вас можуть бути різні уявлення про управління фінансами чи виховання дітей. Різні люди по-різному справляються зі стресом. І це повинні ви розуміти. А нерозуміння може швидко перетворитись на розчарування та гнів. От у такі моменти дуже важлива тактичність. Адже залишити кохану людину віч-на-віч із проблемою – це неправильно, так і як нав'язувати їй якесь рішення також може бути неправильним. Вона може сприйняти це як напругу на свою психіку.
І важливо розуміти, що у такій ситуації, незалежно від того, що протікає у вашого партнера, ваша задача дати підтримку. Наприклад, сказати такі фрази, як «Я вірю в тебе, ти впораєшся з цим. А якщо ні, то я буду з тобою і буду тобі допомагати справитися з цією проблемою». Незважаючи на те, що будь-які стосунки – це унікальна історія, існують ці принципи, так, за якими можна визначити ступінь їхньої здоровості. Ключові принципи вам зможуть допомогти. Але якщо ви розумієте, що у вас складна ситуація і самі ви не впораєтесь, краще запишіться до мене на безкоштовну консультацію. Під цим відеороликом переходьте за посиланням. З вами був Андрій Кушков і до зустрічі у наступних відеороликах. Бувайте!